шістнадцята година. Маємо новини для вас. Російська армія атакувала об'єкти критичної інфраструктури Чернігова. Про таке повідомив начальник міської військової адміністрації Дмитро Прижинський. Він закликав містян дослухатися до сигналів тривоги і перебувати у безпечних місцях. Чернігівщина від ранку під масованою атакою ударних дронів. Близько чотирнадцяти безпілотників поцілили по околиці Ніжина. Про таке повідомив міський голова Олександр Кодола. Росіяни атакували об'єкт критичної інфраструктури. Попередньо постраждалих немає, але без електропостачання залишаються близько тридцяти тисяч абонентів Ніжинської громади. Російські безпілотники атакують і Сумську громаду. Як повідомили в обласній адміністрації, є влучання в Зарічному і Ковпаківському районах, попередньо без поранених. У літньої жінки гостра стресова реакція. Є пошкодження, масштаби ще уточнюють. До ліквідації наслідків обстрілів залучені всі необхідні служби. В ОВА застерігають, загроза повторних атак зберігається. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківщини. Ворог застосував три каби, одну герань, бив молніями, еф пі ві-дронами. В області одна людина загинула і ще одна поранена. П'ять тисяч харків'ян і досі без електрики після масованої шахедної атаки, яка була позавчора. Світлана Шкера вже готова нам розповісти більше. Вона зараз зі студією наживо. Колего, вітаю. Розповідай, яка ситуація в області.
Вітаю, Олександре. Протягом минулої доби на Харківщині росіяни вбили одну людину, одна людина поранена. Так, сьогодні о третій ночі росіяни вдарили геранями по Приколотному з Вільховацької громади, це під Куп'янськом. Вони били по комунальному підприємству. Загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Там є також руйнування. Цієї доби під ударами ворога була і Великобурлуцька громада. Росіяни там обстріляли Шипувате, поранили сорокадворічну жінку, її ушпиталили. Там пошкоджені будинки, а також пошкоджена будівля місцевої школи. Били росіяни також і по Старому Салтову. У Харкові ситуація досить тривожна, хоча влучань немає, але в місті раз по раз тривають повітряні тривоги. Вночі над містом фіксували проліт шахедів, ударів не було. Втім, зранку мешканці Основ'янського району знайшли під своїми будинками герберу, яка не вибухнула. І, як повідомили в обласній прокуратурі, ця гербера, коли її оглянули криміналісти, вона була без бойової частини. Це така фальш-ціль, пустишка, яка перенавантажує нашу систему П П О. І у Харкові ще й досі лишаються без електроенергії п'ять тисяч споживачів. Це наслідки атаки, яку росіяни здійснили у ніч проти середи. Шахе... По Харкову випустили вісімнадцять шахедів. Били в основному по підстанціям, трансформаторним підстанціям електричним. І досі у місті усувають наслідки цієї масованої атаки. Будь ласка, послухайте детальніше пряму мову харківського міського голови.
На теперішній час ми маємо незаживленими біля п'яти тисяч абонентів. Роботи тривають, але пошкодження дуже і дуже важкі. Крім цього, були пошкоджені автівки, згоріла ще крамниця, пошкоджені житлові будинки, п'ятнадцять житлових будинків приватних. Комунальне підприємства працювали уночі, працювали весь день, закрили всі контура, відкрили пересувальні ЦНАПи для того, щоб люди могли подати документи на її відновлення. І така робота зараз триває, але головна сьогодні, головне наше завдання, щоб відновити електропостачання для всіх харків'ян.
І це всі новини на дану хвилину в Харкові. Олександре, тобі слово.
Світлано, дякую. Про безпекову ситуацію на Харківщині нам розповіла наша кореспондентка Світлана Шекера. У Херсоні внаслідок російського обстрілу постраждав чоловік. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, він перебував в оселі, коли росіяни накрили з реактивної артилерії корабельний район міста. Серйозних руйнувань зазнав житловий будинок. Окупанти вдарили по ньому прицільно. Потрощено фасад, покрівлю, а частина приміщення згоріла. Люди зараз оговтуються після пережитого стресу.
шесть тридцать, шесть двадцать один прилет
Один був?
Один.
І попало куди? Прямо в будинок?
Ой,
Пострадавших немає?
а?
Даже кішка та жива.
Все.
Лишь бы русский мир сдох.
А ви знаходились в будинку?
Я приїхала від матері, він був здесь.
Я, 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 я в хате. Я в хате был.
На Куп'янському напрямку вчора росіяни шість разів йшли в атаку. Наші військові відбивали штурми окупантів поблизу Котлярівки, Лозової, а також у бік Піщаного і Колісниківки. Більше про ситуацію в районі Борової в нашому ефірі розповів командир взводу ударних безпілотників третьої окремої штурмової бригади Олександр на псевдо «Схід». Його взвод тримає оборону зараз на тому відтинку фронту.
Інтенсивність з кожним днем збільшується. Ворог намагається прорватися до переправ в Боровій та Осколі, тим самим також знищивши та відрізавши нашу логістику. Ворог суттєво збільшив застосування своїх дронів різного типу, що також ускладнює нам логістику, з чим ми, в принципі, боремось за допомогою наземних роботизованих комплексів.
Служба безпеки України затримала агентку, яка допомагала росіянам готувати новий наступ на Харківщину. Ворог планував використати інформацію від коригувальниці для підготовки наступальних операцій і прориву лінії бойового зіткнення. Завдання окупантів виконувала двадцятитрирічна місцева безробітна, яка потрапила у поле зору ворога ще під час тимчасового захоплення однієї з місцевих громад на початку повномасштабної війни. У травні цього року росіяни відновили з нею контакт і в обмін на виплату грошей поставили завдання збирати дані про пункти базування українських військ поблизу передової. Для цього зловмисниця обходила місцевість і намагалася приховано фіксувати об'єкти, де, на її думку, дислокувалися підрозділи Сил оборони. Тепер вона перебуває під вартою без права внесення застави. Жінці загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Два ключові нафтові порти на російському узбережжі Чорного моря призупинили навантаження танкерів після нічної загрози ударів дронів. Про таке повідомляє Bloomberg. Тимчасово зупинені термінали Каспійського трубопровідного консорціуму та перевалочний комплекс Шесхаріт, які сукупно щодня експортують понад два мільйони барелів російської та казахстанської нафти на світові ринки. Міністерство енергетики Казахстану очікує, що зупинка буде тимчасовою, адже нафта і далі надходить до системи. Я нагадаю, напередодні дрони атакували порти Новоросійська і Туапсе. Саме там розташовані термінали Каспійського трубопровідного консорціуму. Стіна дронів на східному кордоні Є С. Завтра відбудеться ключова відеоконференція за участю НАТО з цієї теми. Єврокомісар з оборони Андрюс Кубілюс проведе технічні переговори щодо створення оборонного бар'єру з безпілотників уздовж східних рубежів Євросоюзу. Представник НАТО візьме участь в обговоренні, підтвердив речник Європейської комісії Тома Реньє. Альянс активно долучається до розробки проєкту стіни дронів, який має посилити захист від гібридних атак з боку Росії та Білорусі. Туреччина тимчасово розгорнула літак запобігання та контролю у Литві у рамках заходів безпеки НАТО. Рішення ухвалили у відповідь на неодноразові порушення повітряного простору країн НАТО російськими безпілотниками. Такі літаки здатні виявляти безпілотники на низьких висотах, а також інші об'єкти, яких не бачать наземні радари. За останні тижні російські дрони та винищувачі масовано порушують повітряний простір країн-членів НАТО.
Данія під прицілом дронів. Удруге за тиждень невідомі безпілотники порушили повітряний простір країни та паралізували авіасполучення. Минулої ночі дрони зупинили роботу п'яти аеропортів Данії на заході країни, включно з авіабазою, де базуються винищувачі еф шістнадцять та еф тридцять п'ять. Білунд закривали на годину, Ольборг на три години. Данський міністр юстиції Петер Гумельгор заявив, що за атаками стоїть професійний актор у рамках гібридної кампанії з нагнітання страху. Як зазвичай, російська сторона заперечує причетність до інциденту у Копенгагені, але міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус прямо звинуватив Путіна.
Woher die Drohnen kommen, der Verdacht liegt nahe.
Підозра очевидна. Це частина стратегії Володимира Путіна, і ми не можемо сказати нічого конкретного в цьому випадку, але це частина того, що ми переживаємо щодня.
Es gehört in die Strategie Wladimir Putins, ohne, wie gesagt, dass wir es in diesem Fall konkret sagen könnten. Aber es gehört zu dem, was wir jeden Tag erleben.
Ми не у стані війни, але ми також більше не перебуваємо в повному мирі.
Wir sind nicht im Krieg, aber wir sind auch nicht mehr im kompletten Frieden. Wir werden attackiert, Desinformationskampagnen, und eben durch die Drohnen eindringen.
Нас атакують гібридно в рамках дезінформаційних кампаній, а тепер ще й за допомогою дронів.
Das ist die Realität, mit der wir es zu tun haben und mit der wir umgehen.
Це реальність, з якою ми стикаємося та маємо справу.
У Франції екс-президента Ніколя Саркозі засудили до п'яти років в'язниці у так званій лівійській справі. Суд визнав його частково винним в отриманні коштів на виборчу кампанію від покійного лівійського диктатора Муаммара Каддафі. Колишньому президентові присудили п'ять років позбавлення волі, штраф у сто тисяч євро. Це менше, ніж вимагали прокурори. Раніше вони просили сім років ув'язнення та триста тисяч євро штрафу. Експерти кажуть, що Саркозі може опинитися за ґратами вже найближчими тижнями. чотирнадцять громад Сумщини доєдналися до Асоціації прифронтових міст. Так хочуть створити кращі умови для бізнесу і людей у власних населених пунктах, аби допомагати вижити в умовах постійних обстрілів та повітряних тривог. Щонайменше п'ять областей України потерпають від щоденних викликів і сподіваються на державну підтримку. Що саме намагаються змінити, про це далі у сюжеті.
Хотінську громаду окупанти обстрілюють із перших днів війни. Нині в більшості сіл тут точаться бої. Підприємства довелось релокувати, аграрії втратили посівні площі, а жителі району виїхали, залишивши майже все.
Ми єдина громада, яка повністю евакуйована і знаходиться під постійними обстрілами. Чотири дні назад в Хотінську громаду, навіть в саму Хотінь і Кондратівку двадцять сім кабів прилетіло. Реально люди в Сумах потребують більше час допомоги, чим там у селі. В селі вони жили в своєму житлі, а сьогодні вони переїхали в квартиру на четвертий етаж, на п'ятий, знімають, нам треба оце, нам треба кудись піти.
На Сумщині п'ятдесят одна громада, з них третина межують з Росією. Від її агресії щодня потерпає майже вся територія області. Через це жителі не мають доступу до якісної освіти та медицини, а підприємствам бракує робочих рук.
Нікому працювати сьогодні на і комунальних підприємствах, в тому числі інженерів немає, немає енергетиків, вони виїжджають. Зараз було прийнято рішення, мені здається, трошки помилкове про виїзд молоді, бо замість тих, хто на фронті, стояла молодь. Сьогодні Ен Ес Ес У один пакет однаковий для всіх.
І там людей більше, тут менше. Ми не можемо дати сьогодні лікарям сорок п'ять тисяч зарплати, двадцять лікарів нормальний, працювати на прикордонні не буде.
Бізнес тут прагне зменшення податкового навантаження, страхування ризиків та інших умов кредитування.
В Сумах, я думаю, що ні для кого не, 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 не буде якимось секретом, да, що у нас тривога вимикається на п'ятнадцять хвилин. Не вмикається, як в Києві, на п'ятнадцять хвилин, а вимикається. Якщо ми будемо всі жити в укриттях, то підприємство просто закривається і всі йдуть по домам.
чотирнадцять громад Сумщини заявили про намір вступити до Асоціації прифронтових міст та громад, яку очолює міський голова Харкова. Він ділиться своїм досвідом, як підтримувати бізнес у таких умовах.
Перш за все, це скасування місцевих податків і зборів. Крім цього, ми розробили систему протиповітряних тривог. Ми відокремили місто від області. Крім цього, сьогодні ми забезпечуємо, незважаючи на все, безкоштовний проїзд в місті. І кожна родина сьогодні, коли ми підрахували, то економить приблизно десь три-чотири тисячі гривень на місяць. І це теж суттєва така підтримка. Крім цього, соціальний пакет.
Готова ділитися та переймати досвід і Миколаївщина.
На зараз умови в інших регіонах кращі. Наше завдання – це спроможність самим вирішувати свої проблеми. Але для цього нам потрібні спеціальні умови для бізнесу, для ставлення, для освіти, для медицини.
Після об'єднання громади планують спільно заявляти про нагальні потреби керівництву держави та отримувати належну підтримку своїх ініціатив. Адже попри війну в прифронтових регіонах продовжують жити і працювати люди, тож спільноти мають розвиватися. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.
І маємо оновлену інформацію від начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського щодо наслідків російської атаки на місто. Я нагадаю, ворог спрямував ударні дрони на об'єкт критичної інфраструктури Чернігова. Минулося без жертв, утім спалахнула пожежа. На тепер близько тридцяти тисяч абонентів Чернігова та Чернігівського району залишилися без електропостачання. Крім того, знижений тиск в мережах водопостачання. О сімнадцятій повернуся з оновленим випуском новин. Ну а зараз слово Анні Каменєвій. Аню.
Дякую, Олександре. Генерал Черешня на захисті українського неба. Український дрон-перехоплювач очолив рейтинг збиття ворожих Б П Л А у серпні. Про генерала Черешню поговоримо з гостем студії, представником компанії-розробника. Буде цікаво.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.